Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і у цьому відео я хочу вам показати, як виглядає мій сад зараз, 23 квітня. Розпочну я свій огляд з моєї ось цієї клумби, яку я вам вже показувала 3 тижні тому, але зараз у ній дещо змінилося. По-перше, розпустилися барбариси, хвойні вже почали давати молодий приріст, ну і я досадила деякі рослини. Це у мене ялина глаука глобоза на штамбі, висота штамбу десь 30-35 см. Просто подивіться, яка вона красива з цими молодими приростами. Нещодавно під цією ялиною я висадила таку гвоздичку, швидше за все вона буде рожевого кольору. Наступна рослинка, яка в мене тут зростає, це дуже ось така красива, яскрава туя Tiger Gold. Зростає вона в мене в саду вже, здається, третій рік. Швидкість зростання в неї доволі непогана, досить швидко зростає. Її особливістю є, звичайно, яскравий окрас, який ще й змінюється. Навіть якщо ви подивитесь моє попереднє відео, яке я викладала 3 тижні тому з цією клумбою, то там вона зовсім іншого кольору. А це ялівець Golden Joy. Купила я його 2 роки назад у півлітровому горщику, і ось так він вже розрісся. А це ялинка, яка має подушковидну форму крони. Її назва Nidiformis. Дуже мені подобається її цей молодий салатовий приріст. Зараз ви можете побачити, що у мене вона пошкоджена всередині. Мені її взимку зламали мої собаки. Але, в принципі, у неї непоганий ріст, тому думаю, що вона швидко відновиться. Ця клумба застелена у мене агротканиною, зверху гранітний щебінь найменшої фракції. Бур'яни з-під агротканини не проростають. Один виняток – це пирій. Якщо залишити хоча б шматочок його кореню, то він обов'язково проросте. Але бур'яни насіваються зверху, тому все одно полоти квітник треба. Але, звичайно, за таким квітником догляд значно швидший і простіший, ніж за квітником з голою землею, тому що бур'яни насіються зверху і їх набагато простіше вимкнути. Цей барбарис колоноподібний, має він назву Orange Rocket. Наступний барбарис, який у мене тут росте збоку, це барбарис Марія. Вони посаджені в один час разом з барбарисом Orange Rocket. На момент покупки саджанці виглядали одинаково, але ви можете побачити їхню різницю у рості. Барбарис Марія росте повільніше, хоча у них обох заявлена одинакова висота до 1,20 м. А це гірська сосна Мугус. Вона буде приблизно одинакова в ширину і у висоту в дорослому віці. Річний її приріст приблизно 10 см.
Зростає вона не дуже швидко, але її перевагою є те, що вона дуже добре піддається формуванню. Я планую її формувати такою щільною кулькою. А тут у мене очиток. Посадила я його вчора. Сорт, на жаль, не підкажу, тому що купувала у нас на ринку, а продавець сорту не знав. Дуже мені подобається цей очиток, хоча я очитки не дуже люблю, але саме цей гармонійно дуже вписується в мій квітник. А це трояндочка Акрополіс, посадила я її восени. Зараз ви можете побачити фото цієї троянди на екрані. У неї дуже цікавий окрас. Також я читала, що вона довго тримає свою квіточку, тому її зразу замовила, як побачила. А це горизонтальний ялівець, назву якого я не знала, але мені того разу у коментарях підказали, що його назва, скоріш за все, Андора варієгата. А це у мене гортензія Sunday Fries. Зростає вона в мене також другий рік. Вона ось так сильно цього року наросла. І я думаю, що мені з нею робити. Можливо, повидаляю деякі пагони для того, щоб у неї були більші квіти. А це мшанка, яка насіялась в мене з-під якоїсь рослини. Збоку теж видно, що ще насіялись молоденькі від неї, напевно, вже. Вона дуже гарно насіюється сама по всій ділянці. Я її взагалі не садила, не знаю, звідки вона взялась. У цьому квітнику у мене зростає ще один барбарис. Назву сорту не підкажу, тому що купувала його моя мама на ринку. Він більш такої округлої форми, теж має дуже красивий колір, темний червоний з фіолетовим відтінком. Якщо хтось підкаже сорт, буду дуже вдячна. Барбариси я взагалі дуже люблю. Це одна з моїх улюблених декоративних рослин. Я б з радістю доповнила свій сад багатьма іншими сортами. Вчора я також висадила ось такий шилоподібний флокс. У нього дуже красивий яскравий рожевий колір. Посадила я його під своїм бересклетом на штамбі, який я, до речі, нещодавно робила і показувала вам, як я робила це у своїх відео. Можете знайти у мене на каналі. Відео називається «Як зробити бересклет на штамбі». А зараз ви можете подивитися, як він вже виглядає. Це пройшов десь місяць від створення цього бересклету на штамбі. Ось такий він вже дав молодий приріст. Я вже повидаляла молоді прирости на самому штамбі і пересадила свій штамбовий бересклет у цей квітник. Мені здається, що він чудово його доповнює.
А це красуня ялиночка Барі. Росте вона дуже повільно. Заявлена її максимальна висота у 30 років 2 метри. Але мені швидкий ріст від цієї ялинки в принципі не потрібен, я планую формувати її кулькою. По краях цієї клумби у мене росте вівсяниця. Ось за рік вже виріс такий великий кущ, я його формую такою кулькою. Ріжу я його звичайними ножицями, мені так найзручніше. Бачила в багатьох блогерів, що вони стрижуть свої рослини ножицями для овець, але у мене ножиць для овець ще немає, потрібно обов'язково спробувати. А це пінісетум Black Beauty. Зараз він виглядає ще не дуже гарно, але восени в нього буде дуже красиве цвітіння. Вчора я ще подосаджувала вівсяниці, бо вони у мене росли тільки з того краю клумби. А це ще один пенісетум, назву якого я, на жаль, не знаю. Він цвіте такими світлими китицями. Я дуже люблю декоративні трави та злаки і з радістю посадила багато різних злаків і трав у своєму саду. А ось так виглядає мій квітник з різних сторін. Зараз ще, звичайно, мої рослинки маленькі. Коли вони підростуть, то він буде ще більш ефектним. Ще хочу показати вам свій клематис. Висота цієї опори 2 метри. І ось який він вже великий виріс. Я визначила цей сорт як Вікторія. Фото я зараз прикріплю. Сорт цього клематиса я не знала через те, що я його не купувала. Я його собі відкопала у моєї бабусі. Якщо я, на вашу думку, визначила неправильно сорт і у вас є інші варіанти, то обов'язково напишіть, який це сорт може бути. Зразу уточню, що у цього клематиса 100% третя група обрізки. А біля клематиса у мене зростає ось така гарна гортензія Анабель, яку я садила того року. Сподіваюсь, що цього року я побачу цвітіння. Переміщаємося в іншу частину мого подвір'я. Тут моя собака вже виламується, хоче вийти погуляти. Це біля моєї альтанки. У мене тут зростає дуже красива червона троянда Нахеглут, або її ще називають джаз. Дуже красива густомахрова троянда, добре тримає квіточку. Зростає вона у мене лише другий рік. Купувала я її однорічкою і ось так за рік вона виросла. Якщо б у мене була велика ділянка, я б з задоволенням посадила ще одну таку.
А тут у мене зростає жимолость. Вона не є вічно зеленою, на зиму вона скидає своє листя. Фото цвітіння ви можете зараз побачити на екрані. Скоро вона вже буде зацвітати, квітне вона десь протягом місяця. Вона так само є ароматною, як і вічно зелена жимолость. Ця жимолость дуже красива, але, на жаль, на відміну від вічно зеленої, повторно вона не квітне. Ще хочу показати вам свої нові рослинки. У мене тут є аж 5 сортів шилоподібного флоксу. Назву сортів, на жаль, не підкажу, тому пропоную вам разом зі мною просто полюбуватися цією красою. І перший флокс ось такий ніжний рожевий. У центрі в нього яскравіші рожеві крапочки. Наступний сорт також рожевий, вони з попереднім сортом не однакові. Як ви можете побачити, він трішки темніший, але вони між собою схожі. Далі тут у нас є насичений рожевий флокс. Порівняно з іншими флоксами, у нього набагато більша квіточка. Він, напевно, мій фаворит з усіх інших флоксів. У мене тут ще залишилось два флокси. І перший це ось такий дуже ніжний рожевий з яскраво-рожевим центром. Мені дуже шкода, що я не знаю, які сорти у цих флоксів, тому що хотілося б зразу і вам сказати для того, щоб якщо вам якийсь з цих флоксів сподобається, ви могли його легко знайти і знати для себе. Тому буду визначати сорти, а якщо хтось знає сорт якогось із цих флоксів, то обов'язково напишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Останній флокс, який у мене залишився, виглядає ось так. Дуже оригінальний та красивий. На цьому моє відео завершується. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових відео!